Для незрячих адаптували перший в Україні мультик, щоб малюки, які не бачать, могли теж потрапити у світ казки. Для мультфільму «Сонячний коровай» створили тифлокоментар – лаконічний опис події, що на екрані. Оновлену анімацію вже оцінили учні спецшколи інтернату для незрячих дітей. Результати вразили: діти різного віку однаково радісно реагують на проект. Створили мультпроект Ресурсний центр освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами та Українська спілка інвалідів. А підтримала новий «Сонячний коровай» державна студія «Укранімафільм». Мультфільм озвучувала народна артистка України Олександра Бонковська. Вона описувала навіть тишу.
Я собі так подумала, є тиша, чому б цю тишу не використати, щоб сказати, яка пора року, яка погода, які ці машини, куди вони їдуть, яка атмосфера цієї вулиці.
За останні 15 років в Німеччині створено 1300 фільмів для незрячих людей. В Австрії ця цифра є рівно вдвічі більша. В Англії, от мені дуже цікаво було про це дізнатися, але в Англії сьогодні існує 40 театрів, в яких працюють професійні тифлокоментатори.
«Укранімафільм» теж має чотири завдання для львівських незрячих активістів: записати цьогоріч тифлокоментарі для трьох короткометражок та одного повнометражного мультика.